Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Знаєш, таке маленьке коротке відео. Це що Артем дуже похвалив цю річ. 130-мм крутілятор. Крутиться він в цю сторону. Я трохи косячнув. Ну, буде ставати він, значить, так. З цієї сторони на радіатор. Ось тут він буде ставати. Ну, за рішоткою, само собою. Там відстань якраз сантиметра 4 до 5, більше сірника, то думаю, це додаткове буде охолодження. Потокове повітря він заважати не буде, коли буде вимкнений. А обороти в нього щось 3,5 максимальні. Тут його можна регулювати. Все. Додаткове охолодження. Здається, мені $8. Вроді би, я не пам'ятаю. Так, бачили в Сербіна 100%. Юра, вам вітання велике. Вітаю з початком сезону. Насоса він купив собі. Але насоса, бачите, він купив, я, може, і раніше, я не буду казати, але я його придумав вже давно. Їхав він мені місяць. Тому, якщо в плані цього раніше вийшло в мене. Він тільки для солярки, ну чого мені і треба, як то кажуть. Його. Каністра в мене велика, одна і друга. І я її набираю більше половини завжди на заправці. Кара Божа з неї просто вилити. Вона собі має такі крокодильчики. Такі кусь-кусь-кусь. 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 Непогано підпружинені крокодильчики. Все намальовано, навіть щоб не помилитися, ну добре. Ну і включатель. Все, погружний насос собі. Герметичний. Вот. Ну, це не бензин, солярка так навіть як іскра буде, вона не загориться ні за які гроші. Все люкс, ним ніхто не користувався. Також приїхали мені такі пласкогубці, теж баксів, кажеться, 5. Ну так, часом підзароблю пару гривень та й хочеться. Кусають вони дуже добре. Цвах, 70-ка, аж розлетівся на 100 метрів. Ну і однозначно тут є елементи для електриків. Це зажимчики різного калібру, обжимка, і для зняття ізоляції. Ну і тут універсальна сама ця річ. Хром-молібден. Ну, я вам скажу, що вони доволі таки непогані, помазані були. Ви бачите, блищить тут навколо. От. Це смазочка. Це не ржа, це смазка. От я витерчик. Все. Пахне гарно. Також прийшов прикурювач USB з вольтметром. От. Що ми вскриємо?
Давай. Чого я його не відкрив, сам не знаю. Ну, ясно, ще й з тими контактами на фішечки. Вот. Ось така річ. USB. Плюс-мінус. От собі зарядочка тут буде моргати на ньому різними кольорами. Да, є діоди, бачу, лампочки є. Тоже щось баксів 3. Може й менше, я не скажу. Ну і ще маю такого градусника, то мені так треба було, щоб він собі був тут. Вологість, ну зараз він воскресне, ну температура він вже добре міряє. Вот. Вологість зараз повинна почати падати. Ну, само собою. Ну, це комфортний там рівень. Ну, на кухні я був, то там дуже волого. Скажімо так, зараз. То чим ми зараз займемося? Те жду сверло. А, ще одне, це подарунок одній людині. Не буду казати кому. Це я так щось розщедрився. Ну, не кара небесна. Ще коробку порвати остається. Ну, от скажи, от що тут бракує? Ось таке мушу похвалитися. От, рішив так я. Це так, щоб бухати. Ну, можна туди там, звісно, і цвяшки всякі ставити, шурупчики. Але я думаю, що 100 грам пити більш приємно буде. 4 штучки. Коротше, займемося, можливо, установкою крутілятора. Перевіримо насоса. Це буде з часом. Плоскупці я вже перевірив. Насос 280 гривень получився. Ну, це все разом. Може, получилося разом там. Все разом 1000 десь вийшло. Так, підзбирую гроші. Як вдається, десь трошки в шабашках, хірашках. Та й цей. Вже замовляю те, що мені треба. Живемо один раз. Так, пацани, друге. В кого мотори КМ або JDM, дзвоните до мене, кажете, що ви хороша людина, получаєте фільтра. Це надав Мотостор, ми тоді конкурс, але в конкурсі тоді хер да не хера людей взяло участь. Получив валік і получив цей на ВАДі мотор, і получив на CF Вовка Бобович, вони получили набори. Тут тонка і груба очистка пального. Ні, це на Це все, здається, груба. А може й тонка, може й тонка. І тут і менший є один, якось так в мене вийшло. І 5 цих. Комусь чорний, комусь червоний. Вони всі та сама це, тільки, можливо, різні виробники. Воно все стає. Здається, на КМ і GDM воно стає як має бути. Воно все нове, тільки, ну, звісно, я трошки його брудними руками, воно все, типа, чисте, новеньке. Хто хоче цей, то може якусь умову вам поставити. Підпишіться на сторінку Мотостор. Напишіть будь-який коментар під будь-яким відео. Поділіться враженнями про куплену техніку. Вот, можливо. І получите такі фільтра від мене. Хай буде такий маленький міні-конкурс. Хорошо. Ось такий ведмедик тут є. Так, щось будемо робити, да? Тут в мене бардак опять. Я хотів зробити порядок, маю два датчики. Сделаем. Ще було питання від Тараса. Як же ж то, що так, як так сталося, чого ж з завода китайські тракторі не укомплектовуються цими? Ну, відео я зняв дуже багато, але, ну, і побачите їх вже згодом. Не укомплектовуються довантажувачі, там не продумано нічого, там, ну, в мене є що сказати по цьому поводу, скажімо так. Тут буде тема для окремого відео. Отакі посилочки. Ще, звісно, не все прийшло, ще датчики, я ще, блядь, наїбнув свого датчика цього. Хотів так поправити цей пластик, от що зробив. Тепер завжди 40 55, з 52 починається. Шляпа якась. Пхнув отвертку. Нічого, я його вишварнув, він мені так і так не дуже подобався. Викинув, звісно, бабла заплатив, ну менше з тим, що ти зробиш. Якось воно буде, прорвемося, да? Що така річ є. Щось він вже виє. Не знаю, що з ним. Хер його знає, що сталося. Я йому жопа потрохи приходить. Він же років открутив. Таке то. Да, хлопці, така фігня. Тому надіюся, що я когось таки та й випередив. Насос прикольний. Собі вкинув каністру і забув нахер. Його діаметр, здається мені, щось 40 з копійками міліметрів. Тільки де ж цей штангель? Боже, невже? Його частина та, що треба. Да, 39, ну 40, короче. 40 міліметрів у вас має бути горловина, щоб спокійно вкинути туди. І сюди я просто шланга, у мене шланг з краном є. Типа, і ну все. Що мені ще, типа, хотіти? Температурку воно добре сказало, а вологість більша тут. Да, на дворі більше вологість, бо дощ. Що, куди його приліпити, га? Може сюди?
Щось треба придумати. У мене вже взагалі скоро буде як хата. 100% прапорець, світло, місце віддиха, простір для творчості. Ну, все як має бути. Так, це фільтр отстойник збора від техномодуля. У них нормальні ціни на запчасті до всіх отаких от тракторів. Все є, абсолютно. Кого що цікавить, там, до всіх шифенгів, до сінтаїв, до старих, до нових. До старих є дуже багато чого, що якраз дуже треба. То я вам магазинчик рекомендую, лише в описі, так по-людськи. Ну, магазин толковий собі продав. Ну, думаю, чого. Нормальна тема, да? Як вони гарно світять. Дуже. Мені дуже подобається. Дуже. Ну і головне світло теж в білий день воно світить добре. Ну, оскільки світлодіодне біле, типа температура світла, типа колірна температура більш до холодного, то вдень воно до сраки. Типа його, воно, ну, воно і так і любе світло вдень до сраки. Ну, коротше, не видно, що воно включене. Починає вечоріти вже, отак смеркати нормально, вже, ага, ти бачиш його тут, що воно тут, значить, показує щось там. Вот. А вже як темніше, то б'є, дай Боже, просто ляля. Отаке то, хлопці, мало бути коротке, но тим не менше. А наразі добре, хлопці. Беріть участь в конкурсі. Отакий маленький конкурс. Виграйте фільтр. Ніхто тоді щось не хотів. Фільтри лишились, я ж їх не можу собі присвоїти. Якби їх хотів, це, по-перше, було для людей, а по-друге, навіть якби і в мене був такий трактор, я б не зміг би просто присвоїти собі те, що для мене не розраховувалось. І будьте, хлопці, всі здорові.